Да, диктатура совести. Вот это есть кредо мое.
Доля присвятила його театру, і він за це на неї ніколи не нарікав. Заслужений діяч культури, режисер, професор та очільник акторських кафедр двох харківських вишів Ігор Борис оцінювати власний творчий шлях не вважає за доцільне. Каже, то справа нових поколінь. Натомість сучасне мистецьке середовище метр роздивляється почасти з посміхом крізь сльози. Деяких митців навіть порівнює з ресторанним персоналом, щоправда, як справжній джентльмен, без імен та прізвищ.
Митці повинні бути носіями великої місії, яка би вела за собою, не підлаштовуватись під глядачів, не говорити, чого ізволіте, не бути офіціантами, а тримати в собі велику місію донора, місіонера, який веде за собою до катарсису.
Проте до всього нового і дійсно талановитого пан Ігор ставиться з цікавістю. Як кажуть колеги, він на все життя митець-шукач, не цурається вчитися у будь-кого і не шкодує сили досвіду вчити інших, особливо мистецькій мудрості та життєвій філософії, пригадує редактор однієї з програм каналу ОТБ Жанна Бікшаєва.
Это человек, который не поучает, вот что самое главное вот для меня, а который все-таки помогает. Он помогает настроиться на его волну, и тем самым ты тоже расширяешь свой кругозор и расширяешь свои, ну, как бы попытки понять и воспринять этот мир так, как мыслит он. Но так, как мыслит он, это недосягаемо пока что, потому что, ну, на это способны только очень талантливые люди.
Сьогодні ювіляр встигає не тільки працювати над душею майбутніх акторів та режисерів. Він закінчує нову книгу «Таїнство творіння». Фоліант містить таємницю взаємин режисера та актора. А у планах на майбутнє велика мрія – створити власний справжній театр без ринкових відносин, які, на думку Ігоря Бориса, зв'язують руки творчості, наче кандали. Це буде театр вільного мистецького пошуку, де можна творити, не лякаючись помилок.
Помилялись не тільки люди, помилялися навіть святі. Згадайте, Ісус від Іуди мав останній цілунок в житті. Ми не святі, не боги, картаємо себе дарма. Коли ж твій промах лиш ворог бачить, друзів у тебе нема. Треба, щоб були друзі, треба прощати дурниці людям, які роблять їх, і вірити в те, що вони більше не повторять.
Колегам від мистецтва Ігор Борис радить частіше зазирати у дзеркало, аби чіткіше бачити погляд совісті, голосніше чути поклик душі та бути абсолютно відвертим із глядачем. Тетяна Мєтьолкіна, Ярослава Борисова, Микола Кузін, OTBnovyny.